Доступно про те, де знаходиться вода в природі, а саме про водоносні горизонти. Мене звуть Олександр. Підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить тема колодязів свердловин. Якщо ви маєте колодязь, свердловину і у вас є проблеми, то підписуйтесь на канал. Ви на нашому каналі багато узнаєте ну, про вашу свердловину і про криницю. Але якщо у вас нема проблем, то дай Бог, щоб їх і не було, можете підписатись, щоб в подальшому більше розуміти про свердловини, або перешліть відео своїм друзям, якщо їм цікава тема і у них є свердловина або криниця. Так ось, про водоносні горизонти. В більшості своєму водоносні горизонти діляться на два основних типи. Тобто водоносні горизонти в піщані і водоносні горизонти в твердих породах. Це може бути граніт, це може бути крейда, ну, ракушняк і щось ще там багато чого, воно вам і не потрібно. Тобто вода знаходиться або в піску, або в тріщинуватостях. Іноді зустрічається вода в тріщинуватостях глини, але в більшості своєму стабільна вода знаходиться або пісок, або тріщинуватості твердих порід. І так, якщо вода знаходиться в піску, вам роблять свердловину фільтрову. Фільтри бувають дирчасті, бувають фільтри сітчасті. В общем, фільтрів теж багато. І вам, якщо вдаватись у подробиці, воно теж не дуже потрібно, просто є фільтри. Фільтри виконують функцію таку, що вони утримують пісок ззовні, а внутрь через дірочки, через сітку або через щілі заходить водичка. Далі є свердловини на тверді породи. Це може бути граніт, це може бути камінь, це може бути крейда, ну, в общем-то, не ракушняк, не будемо вдаватись в подробиці. В свердловинах на тверді породи добурюється і вставляється труба на стик твердої породи. Причому дуже гарно, якщо в цю трубу заб'ють, ну, там на пів метра, метр в тверду породу, щоб не було підтоку води іззовні. Іноді у нас бували випадки тоді, коли трубу цю не досаджують, і з-під стика труби з твердою породою підмива і в свердловину заходить бруд, брудна вода, глина, пісок тощо. Тобто далі по камню або там по піщанику, або по Ракушки просто свірлять чуть меншим діаметром отвор і бурять, поки не знайдуть отвори тріщинуватості у цій твердій породі. По цим тріщинуватостям вода може йти, вода може і не йти. Тобто тріщинуватості ще не означає, що є приток води. Ну, в общем-то, замулюються і одні свердловини, і другі. Но для визначення способів чистки, для визначення, чому у вас нема води, звісно, потрібно знати, у вас свердловина щільова, вірніше, свердловина на пісок або на тверду породу. Так що, якщо у вас є якісь додаткові питання, підпишитесь на канал, подивіться по моєму каналу, я досить багато розповідаю про то, як облаштовані свердловини, про те, як здобути воду в криницях, якщо у вас вода закінчується, якщо у вас є якісь проблеми із свердловиною, не працює, на каналі дуже багато коротесеньких відео, коли ви зможете самі або починити собі свердловину, або з'ясувати, що саме у вас з свердловиною, щоб, ну, так сказати, не викликати нас.
Дивіться, а ну давай вище ще. Зараз ми оглядаємо вашу свердловину. Це щільовина.
Ну і в будь-якому разі, якщо ви вже викликаєте нас, то ми будемо раді вам допомогти.
Та я не бачу ні щелі, нічого не бачу. Зараз ми знаходимося на дні.
Хоч по телефону з консультацією, ми робимо свердловини абісінські, вміємо добурювати в досить скрутних містах, в подвалах, в погребах, в гаражах, ну практично в криницях, практично будь-зна де, хоч в домі, хоч під домом.
Ну, в общем-то, щось фільтра я не бачу. А ну, поїхали вниз. Так, стик труби. Йдемо донизу.
Ремонтуємо ми всі свердловини, займаємося очисткою звичайних свердловин, тобто побутових так званих, займаємося очищенням свердловин промислових, башен Рожновського, достаємо застряглі насоси, втоплені насоси, тобто все, що касається водопостачання, дзвоніть, будемо раді вам допомогти.
Вода була на 17 метрах. Початок. Зараз ми опускаємо донизу, фільтру я поки не бачу. Йдемо донизу. На поверхні бачимо біленький-міленький пісочок лежить. І, Де відро?
Олександр, Водоносний горизонт.
чесно кажучи, відра поки я не бачу. Можливо, воно замулене все.
Дзвоніть, телефон в шапці профілю.
Ось бачу.
Дякую.